Так. Коротше, обварив я ту доборку свою. Пішов пошарився в сараях в себе. Що я знайшов? Коротше, знайшов ось такий профіль. Він, кстати, вже зварений. І отут, де зварений, ем, тут не наглухо заварене. Тут, то есть, циркуляція воздуха так іде. Ну і так по всіх, соответственно, цих перемичках. Дві перчатки надів, бо як варю, воно тут, де резина хорошо, а тут, де ця, пропікає. А так дві штучки надів і то, що надо. Конечно, краги надо, но що маємо, то маємо. Коротше, знайшов ось таку, не знаю, драбину, чи що це, що це варили, чи якийсь теплообмінник вже варив хтось. Приміряємо. І тут воно майже ідеально в мене все стає. Получиться якраз дві секції. Ось тут посерединки між цими двома ламельками варю ще одну профтрубу. Ось що я тут знайшов. Єсть. І виходить, у мене буде три профтруби на сторону. Я думаю, цього буде достатньо. І профтруби хватає у мене тільки, діло в тому, що на дві сторони. Трубу п'ятдесятку, про яку я казав, в мене є декілька шматків. Вон там на кучі теж лежить. Таких ржавих я сюди приніс. А інша в мене оцинковка. А оцинковку почитав якось не дуже воно добре є використовувати, де поверхність нагрівається. І того будемо крутитися з того, що є. Надо сразу приварити оту кришку, щоб тоді розміри були більш адекватні. Отут, звісно, по ширині воно то файно виходить, а по довжині виходить, так, навіть так трішки не вистачає. Ну цю ще ось цю паралельну перемичку я буду зрізати, то що виходи труб мені треба такі прямі, щоб були. Е, і виходить, там не вистачає, не знаю, сантиметрів сім-вісім, ну до десяти сантиметрів. Щоб понять точно, скільки не вистачає, треба приварити сразу кришку, зачистити шви. Е, повністю чистити не буду, тільки в тих місцях, де буде приварюватися профтруба. Зачистити шви, і тоді вже буде понятно, скільки не вистачає. Те, що не вистачає, там дві профтруби, вони трішки длінші. Якраз мені буде подобирати Ну, Гарфілд вирішив когті поточити. Об пінопласт. Саме вовремя. Коротше, будемо обрізати і наращувати тут. Коротше, що, пішов я ту штуку. Зараз там трубу трошки обіб'ю, почистю і буду вварювати. Покажу вам шовчики. Так. Да, я не, не професійний сварщик, конечно. Ну так, наче ж нічого так. Тут трошки поригав, як то сказати. Так. Все, продовжаємо, короче, хватит трындеть. Короче, довбу я вже, не знаю, минут п'ятнадцять. Думаю, там просто нагар. Бачите, була, короче, труба, видно, стара. Уварена з цієї сторони. Так. Потім вона прогнила. І наверх взяли, варили цю з наружної сторони. А потім цей метал з, з часом гнив, гнив, горів, перегорав. І получилося на ціла купа отакої, отакого мусора. І отака ж карабайка, яка не догоріла. Тепер якось її треба оттуда виковиряти. Вирізати її та почти неможливо. Стараюся, ну, взяв зубила і зубилом стараюся його виковиряти. Так, ну, я думаю, справлюсь.
Так. Не все так просто, як оказалось. Вирізав я вже нові дверки. Будуть трохи більшим розміром, чим були. Бо ті геть дітські були. Зробили такі нормальні, пацанські. Так, і вже понаносив вон кучку уголка. Будемо робити ось так. Це вже один тільки підрізав. Получається, отак воно зсередини вставляється. І буде обварюватися. Це буде таке, отак може краще. Буде таке як місце, куди, ну, щоб, не знаю, дверки воно ловило, так сказати. Так. Буду, буду так робити, коротше. Тут, кстати, колісники я трошки нижче посадив. І вийшло, що вони заходять як в піддувайло. Я вирішив так і оставити. Мені кажеться, так тяга буде краще, а якщо не буде краще, то нічого страшного, буде так. Гірше теж точно від цього не буде. Так, тут, тут. Так. І показую, в принципі, кришку приварив. Всередині, зараз фонаря візьму. Так, показую всередині. Може, так краще буде. О, так краще. Е, получається, вибив я ту стару трубу. Все нормально, ще я підварив нову зсередини. І тут тепер такий проход файний. Так, всім привіт. У нас новий день. Кіт, як завжди, зі мною. Коротше, що, опять в мене пару годинок є часу. Займемося буржуйкою. Що сьогодні в планах? Попідчищаємо шви, це однозначно всі. Це раз. А друге, постараємося щось зробити з дверками. Сразу зроблю дверки, а потім будемо той теплообмінник ліпити, що там з нього вийде, не знаю. Начнемо, коротше, з дверок. Уголка я вже там ще прошлый раз тоді підготовив. Так що все, погнали.
Коротше, влупив я одну сторону. Не знаю, на камеру видно, не видно. Тут дихати немає чим. Ось я цю сторону влупив. Коротше, оставляю поки це діло. Займусь дверками, зварю, а потім буду його чистити. Так, показую, що я сьогодні зробив. Коротше, <clears throat> ось так тепер воно це все виглядить. Да, десь проварено, десь погано проварено, десь все тільки на прихватках. Ось такі вирізав трикутнички. Тут просто уголки варив для піддувайла та піде. А це вирішив зробити таким образом, щоб можна було, інколи бувають дрова трішки длінші, і там буквально сантиметр терчить і воно не закривається, а тут місця хвататиме, воно все буде нормально закриватися, менше сипатися буде і так далі. Коротше, зробив так. Так, показую, що в мене тут зробилось. Коротше, витягнув я свою буржуйку на цей столик, так трошки зручніше працювати не треба, не на колінах, не згорблюватися. Позачищав шви. Да, місцями вони, звісно, кончені в мене вийшли. Там раковина зі шлаком забитим. Ну, я їх ще передивлюсь, ще десь попідварюю і пойдет. Головне, щоб не диміло. Зварив я вже дверки на піддувайло і сюди. Да, шви опять же в мене такі. Я не професійний сварщик, так що якось так, коротше. Зварив дверки. Буду на їх садити на приварні завіси. Зараз покажу. Коротше.
Ну, типа ось так. Тут е, це більші завіси, це на цю дверку. А менші, там є у мене ще менші, на цю буде якось. Ну, тут буде приблизно так. А тут, соответственно, будуть до дверки під наклоном приварюватися, а до самої буржуйки ще така шиночка буде, як стовпчик. Так, що ще показати? Тут поки такий вигляд має, ну, тут у мене склад уголка. Ну тут ще буду варювати отак по контуру. От. Так, зараз виставлю. Ось так десь по контуру на відстані двох сантиметрів буде ще одна рамка варюватися. Для чого це буде робитися? Між ось цими двома стінками буде вставлятися, як вона, не знаю, як правильно називається, азбестова чи яка нитка, прокладка така по всьому периметру. І якраз між цими двома стінками в цьому зазорі буде ось ця стінка ховатися. І таким чином воно буде плотно прилягати і не буде піддимлювати. Е, да, перчатки у мене, звісно, такі воєнні. Ну це вже сваркою попаляні, я їх вже допалюю просто. Хай, хай буде. Ех, так, коротше, тут буде ще рамка. Е, тут в піддувалі, е, ще, чесно кажучи, не знаю. Та рамка, мабуть, мабуть, вона не треба. Ну я ще подумаю. Зараз, коротше, що за півгодинки, поки осталось, мабуть, попідчищаю ці всі шви. Що, я, ну, що я понавалював, так сказати. На тому все. Так, всім привіт. Я, як завжди, в спалених перчатках. Ну, ця сторона нормальна. Коротше, що? У мене після роботок, після роботок, після роботи є пару годинок. Хочу я за це время зробити дефлектор. Ось тут всі розміри я собі пописав, поробив, коротше, порозчитував, як має бути. Не знаю, получиться з першого разу, не получиться, але вроді просчитав все нормально, довольно таки під свою трубу. Підготовив чертеж, лінійка, десь там за болгаркою олівчик. І сам матеріал, з якого будемо робити. Алюміній. Це зеленим покрашений теж алюміній. Не знаю, товщина, може одиничка. Ну, в принципі, я думаю, піде. Тут не треба дуже товстий метал. Коротше, нарізав я запчастей.
Шліфанув їх трошечки. От такий блискучий дефлектор у мене буде. Так. Ну, в принципі, все. Тут, по суті, три деталі. І ось такі ніжки я нарізав, щоб це все скріпити до кучі. В тій схемі, що я знайшов в інтернеті, цих ніжок не було. Ну, я так самовольно прикинув приблизно, нарізав їх по двадцять сантиметрів. Думаю, мені вистачить. Показую, що у нас вийшло з цим дефлектором. Це трошки меді наковиряв з мотора. Баблішечко буде. Так, ось така загогуліна. Це, кстати, тут викривилось, зараз я його. Зараз ми його підрівняємо прямо тут на ходу. О, ну ще не геть, але одною рукою незручно. Воно алюмішечка добре рівняється. Коротше, така загогуліна. Получається, ця сторона буде на трубу надіватися. Буду, наверное, фіксувати хомутом. У мене є такий добротний хомут. Так. <clears throat> Зверху ось такий грибочок тут. Сюди нічого не буде залітати, попадати ні сніг, ні вітер, ніде нічого. Диму буде спокійно, як вийти, там воно місця хватає. Ну, коротше, ось така загогулінка получилась. Я надіюсь, вона буде ефективна. Установимо, провіримо, побачимо. Як завжди кричить наш житель. Всегда кричить.
Так, показую, на якому я етапі зараз. Вроді як домусолив я вже наконец-то ці дверки. Е, Коротше, тут ще отак з- уварив. Видно, не видно. Е, Ось так зробив. Получається, отут буде забиватися та нитка уплотнення, щоб не диміло. Е, Піддувалі поки нічого не робив. Оставив так. Вони все одно будуть зніматися. Якщо щось захочу переробити, можна буде зняти їх і доварити щось. Е, Поки буде так. Все воно благополучно вже на завісах закривається. Но ще на прихватках. Е, Получається, тут я кусочки уголка уварив таким образом. Зараз покажу. Ну, работає нормально. Ех, так, то там шлак я попідчищаю. Е, Тут кусочки металу я вварював. Е, Троєчку, наверное. Тут вирізав ось так. Воно ще на прихватках в мене ще не обварено. Е, Один кусочок, тут другий кусочок. У нас сьогодні погодка аж шепче. Сонечко так провидняється. Наверно, на камері не дуже буде видно. Ну так. Сьогодні у нас двадцять перше грудня, це наче як <clears throat> самий коротший день сьогодні буде. Далі вже буде возростати потихеньку. Так, ну а ми йдемо доварювати буржуйку. Зараз я вам покажу, що тут у нас є, крім срача. Так, трошки я вже почав готувати свої ці теплообмінники. Ось так воно буде виглядати з кожної сторони. Е, тільки ось тут я потім подобавляю це, е, кусочки, щоб до краю були. Не все, що хотів сказати. Ще хотів сказати, що. Е, коротше, варю я варю, нічого не бачу в ту маску. Думаю, ну, наче ще ж не геть зріння погане, наче ще ж трошки щось бачу. М, Шви получаються якісь коряві, негарні. Думаю, ну не геть же ж рукожоп. Думаю, візьму, поміняю стекло на масці. Ну, от воно вроді наче, наче ще нічого, ну прозоре, да, там трошки жовтеньке. А коли поміняв, ось дивіться, це зараз з новим склом, з ним я вже трошки варив. І як було все старе. Нове, старе. То, коротше, треба їх чаще міняти. Тепер набагато краще.
Так, короче, я решив, що надо ще прочистити саму трубу. Решив відкрити це віконце. А тут, короче, страх, що робиться. Ну, листя, жолуді, сажі, перемішку, це все. Ошмётки металла горівшого. Короче, ось такого там ціла куча. Зараз приготовив я трос і відро. Будемо це все діло чистити. Трусив я як зміг сажу. Трос не хоче лізти ні хрена. Прийшлось щось арматурою трохи. Щось знайшов шлангу, не шлангу, а трубу таку пластикову садову. Неї поштрикав трошки, трошки арматурою, скільки достав тросом, побив молоточком по трубі. Короче, ну, все одно прилично я натрусив. Тут, короче, трос у мене лежав на криші гаража. Я його дьорнув, і він завалив мені нахрен гаража. Так, тут ось так сажі. Тут ось така куча. Бляха. Дуже погано видно. Так. Це тут, виходить, з цієї сторони труби, де буде буржуйка стоять, насипались. Не дуже його видно. Ну, зараз я соберу в відро і покажу, скільки в общем получилось. Так, показую. Підмів я тут, сажі вже немає. Чистий бетон. І от скільки получилось. Ну, так наче на відео, наче як будто воно на дні. Е, ну, насправді тут майже піввідра. І що ж, що ж ви скажете? Чого ж ти, фраєр, не доробив буржуйку, а вже тут починаєш труби чистити і так далі. А я вам отвітю. Буржуйка ось зараз в такому состоянии. Ну що, на, на три сторони зварені в мене ці такі Теплообмінники, вони потім ось тут на углах будуть всі до одної кучі зварюватися, воно ще два стоїть. І ждуть свого часу. А чого ждуть свого часу? Так, е, на вихідних, коли я це все діло робив, вийшов десь, не знаю, часов десять е, робить. Навірно, не десять, десь в дев'ять е, прийшов сюди поробити. І до дванадцяти я зробив ці всі три теплообмінника. Виключили світло. Світло, як оказалось, виключили, бо була аварія. Там більше шістнадцяти годин ми сиділи без світла. Потім включали, виключали, включали, виключали по декілька годин. Вже сьогодні так же само включали, виключали. Вже це треті сутки. Така штука у нас происходит. І діло в тому, що коли включають, напряження в розетках сто шістдесят, сто вісімдесят, сто сімдесят. Ну, до двохсот даже не дотягує. І по цій причині я якось трішки переживаю за інструмент. І думаю, краще я пару днів перетерплю, пережду. Ніде воно вже не дінеться. Ну, зато коли точно знатиму, що там в розетці двісті двадцять, тоді вже буду туди сунути сварку, болгарку і працювати. Бо зараз поспішить на годину там чи на день раніше зробити цю буржуйку, ну, е, сламати сварку, яка ж коштує близько десяти тисяч, ну якось це такий собі варіант.